Сьогодні ми відкриваємо гуртожиток на території Глобинської громади для внутрішньо переміщених осіб. Це новий гуртожиток, реконструйований з старого гуртожитка. Колись це був гуртожиток для працівників нашого підприємства, в частності Глобинського цукрового заводу. Потім він перейшов в комунальну власність, і зараз за рахунок грантових коштів ми відбудували гуртожиток, який налічує двадцять одну кімнату і може вмістити сорок дві особи. Площадь цього гуртожитка тисяча триста квадратних метрів. Він повністю готовий прийняти нових мешканців. Зараз іде процес поселення, відбор кандидатів, які подають заявки на заселення в цей гуртожиток.
Я Олена, мене, я сама з Донецької області, з міста Костянтинівка. сьомого серпня я попала під обстріл з чоловіком, він загинув на місці. Я виру, виїхала звідти. Хвилююсь.
Сюди, в Глобино.
Це дуже гарно, що наші люди, яким нікуди йти, які виїхали з рідного міста майже з одною валізою, спасаючи з собою тварин, вивозячи з собою дітей, потрапили в таке гарне місто, як Глобине. Дуже вдячні місцевій владі за таку велику зроблену роботу. Бо реконструкція гуртожитку – це великі кошти, це великі нерви, це велика праця, щоб облаштувати і щоб люди відчували себе не брошеними, не кинутими, щоб вони відчули собі, себе необхідними.
І це один з цим проєкт, що ми допомогли облаштувати з фіранками, з кухні, з меблями, бо нам дуже подобався початок цього проєкту, і якраз ми прийшли сьогодні його допомогти відкрити офіційно. Угу.
Ще щось в Глобино плануєте робити?
Так, ми говорили <laughs> сьогодні, говорили з громадою, е, говоримо по можливість, потреба доступного житла. Якраз є проєкти, і говоримо, розуміємо, що тут є багато місць роботи, дуже важливо, а тут мало, мало нові, нова будівля і головне будинки з квартирного типу, або на продаж, або для, на оренду. Але це повинно бути доступно житла і, і дуже потребує. До...
Ми, ми розпочали в жовтні двадцять третього року.
На кінець двадцять третього. Угу.
Да. І дуже, і дуже добре, що добилися, що субвенція була перехідна,
Так. Так.
Угу. Щоб можна було продовжити.
то, то, тому що кінець року ми б його не, не завершили.
Угу.
Ну, по, по тим бюджетним правилам ми б його не завершили.
Угу.
А так дуже добре, що держава пішла на зустріч, що кошти на другий етап були пізніше виділені, і це нам дало змогу
Ага.
Угу.
реалізувати проект.
Ну так.
Реалізувати проект. Так, ну це дуже добре, що ми так.
А тепер бачимо, громада активно, і тоді ми мали розмову, мабуть, на, на дальші проєкти, мабуть, будемо разом поговорити. Так.
Та, звісно, громада доволі таки активна, і громада така, що може собі дозволити певні речі. У нас, в принципі, Полтавщина Жодної нема громади, яка б дотувалася. От, от для нас це
Ми працюємо в місто Полтава. Там будуємо будинок, новий будинок соціальної квартири.
з міста Полтава. Угу.
Місто Полтава.
І, і в
Угу.
І в Диканьки і реабцентр.
Диканьки.
Ребцентр.
Диканьки реабцентр.
Ну, ми дякуємо. Ну, добрий путь. Так?
І мені, і мені на згадку.
Сьогодні ми приїхали сюди і від, подивилися, ну, прийняли участь в відкритті важливого а, приміщення для людей, які вимушено переселенці є в громаді, для того, щоб вони могли соціалізуватися, адаптуватися і залишитися тут в громаді. От, ми повинні працювати над тим, щоб залучити їх до а, не тільки, ну, тобто створити умови для е, житло і створити умови для життя, а ще й забезпечити роботою, школою, інфраструктурою, лікарнею, всі інші необхідні речі для життя, та, людини. Ми всі розуміємо, люди В П О – це люди, які втратили, можливо, дехто втратив все, що в них було. Тому держава сьогодні стоїть і впроваджує всі програми для того, щоб можна було б максимально швидко надати необхідне житло для людей. Що